З Євпаторії до Івано-Франківська із виставкою під назвою «Між небом і землею» завітав художник Борис Фадєєв. Кримський постмодерніст, архітектор, скульптор та ювелір привіз не лише власні сімнадцять робіт, але й творчі доробки двох своїх учениць – Олени Порошиної та Олени Кирилової. Загалом у експозиції тридцять чотири полотна, казкова тематика, квітковий шарм та фруктові натюрморти. Ось чим потішили митці з півострова місцеву публіку. Самому Борису Фадєєву майже шістдесят. З пензлем, розповідає автор, себе пам'ятає практично з пелюшок.
Как родился с кистью, мне такое впечатление. Потому что отец, он мне все время дарил кисточку, карандаш и альбомчик. А моей сестре всегда давали шоколадку, конфеты. Я пишу живопись имприматурную с мягкими лессировками. Это длительный процесс, и он мне нравится, я его нашел.
Виставка «Між небом і землею», за зізнанням художника, є лише першою експозиційною спробою на Прикарпатті. Планує привозити сюди власні роботи й надалі. Адже тут мешкають його друзі та постійні клієнти, які впродовж ось уже десяти років є відданими поціновувачами творчості митця. Їй притаманні найрізноманітніші теми, серед яких домінує дитинство та відображення у малярстві материнства. Однак базова основа натхнення Бориса Фадєєва – це філософія.
Я могу в индусскую философию упасть, то есть написать именно в их направлении. Потом мне иногда интересует, как бы сказать, латиносы. Вот я был в Аргентине, работал там четыре года. Я сделал очень много работ. Потом я, мне нравятся работы эпохи Возрождения. Я возвращаюсь также назад.
Найважливішим у власному малярстві автор вважає іконопис. Чимало образів, написаних Борисом Фадєєвим, можна побачити у Києво-Печерській лаврі. Можливо, наступна експозиція художника на Прикарпатті буде присвячена саме сакральному мистецтву, адже наразі митець працює над десятком нових ікон. Щодо виставки «Між небом і землею», вона діятиме у Івано-Франківську впродовж місяця.